Відділ підтримки сім'ї та координації надання соціальних послуг віднедавна діє у Хмельницькій тергромаді. Його робота сконцентрована на реалізації державної політики у напрямку підтримки сімей, попередження домашнього насильства та інших важливих питаннях. Більше про роботу відділу говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це начальниця відділу підтримки сім'ї та координації надання соціальних послуг Управління праці та соціального захисту населення Хмельницької територіальної громади Людмила Марченкова. Пані Людмило, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, Людмило Григорівну, відділ, який ви очолюєте, він діє не так давно. Як структурний підрозділ, чому постала потреба його створення?
Так, сам відділ діє не так давно, але відділ підтримки сім'ї та координації надання соціальних послуг є одним з дванадцяти відділів в нашому управлінні. До цього часу всі обов'язки нашого відділу виконували працівники, але в різних відділах, тобто обов'язки були розроблені по іншим відділам. Наразі для того, щоб була гарна координація і сформувати якби правильне рішення, було прийнято рішення сформувати відділ, і в нашому відділі наразі підтримується сім'я, тобто робота з багатодітними, робота з координацією надання соціальних послуг. Також ведеться робота по запобіганню домашньому та гендерно зумовленому насильству.
Власне, дійсно, давайте виокремимо такі ключові завдання, які стоять перед відділом, і з якими категоріями населення ви працюєте, хто у центрі уваги.
Угу. Так, відділ підтримки сім'ї та координації надання соціальних послуг має ключові завдання. По-перше, це, звісно, реалізація державної політики у сфері підтримки сім'ї та надання соціальних послуг. По-друге, це збір, аналіз інформації про потреби нашого населення, нашої громади в соціальних послугах, в послугах соціального спрямування. Також розробка і поширення найкращого досвіду з інших громад, з інших міст, навіть за кордону, і впровадження його у нашій громаді. До того, це є координація діяльності наших комунальних установ, які є безпосередніми надавачами соціальних послуг. Їх є станом на сьогодні сім, і восьмий центр, центр – це не є надавач соціальних послуг, це позаміський дитячий заклад «Чайка».
Угу.
Потім це здійснення в установленому порядку роботи з багатодітними родинами. Ще є таке завдання в нас – це вживання заходів щодо попередження домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Ну і, звісно, забезпечення взаємодії з громадськими організаціями, з органами місцевого врядування, з благодійними фондами для реалізації соціальної політики в нашій громаді.
Жителі Хмельницької громади, які потрапили у складні життєві обставини, мають можливість отримати низку соціальних послуг. Давайте от розповімо, яких саме і як ними скористатися можна.
Так, по-перше, хочу зауважити, що соціальні послуги – це не є виплати. Тобто розмежувати, що послуга – це послуга, це дії, а виплати – це виплати. Чого так кажу?
Угу.
Тому що соціальні послуги е, де, іноді, так, так, іноді вважають, що це ті виплати, там, пільги, допомоги, субсидії.
Щоб не плутали, так?
Ні, це ні. Соціальна послуга – це, по-перше, дії. Тобто це надаються дії для попередження якихось негативних е, наслідків і так далі. В Хмельницькій громаді станом на сьогодні надаються усі базові послуги, які затверджені законом України про соцпослуги, їх є вісімнадцять. Це догляд дома, денний догляд, підтримане проживання, соціальна адаптація, соціальна інтеграція та реінтеграція, надання притулку, екстрене кризове втручання, консультування, соціальний супровід, представництво інтересів, посередництво, соціальна профілактика, натуральна допомога, фізичний супровід осіб з інвалідністю, догляд та виховання дітей в умовах, наближених до сімейних, це переклад жестовою мовою, супровід під час інклюзивного навчання та нова послуга медіація. Усі вісімнадцять надаються. Окрім того, наші підпорядковані установи, безпосередні надавачі соціальних послуг, і також ми ще працюємо з недержавними надавачами, надають послуги, які потребують мешканці нашої громади. Вони не є базовими, але вони також затверджені класифікатором соціальних послуг Міністерством соціальної політики. Це і цілодобовий догляд, і перевезення осіб з інвалідністю, тобто соціальне таксі, це і телефон довіри п'ятнадцять п'ятдесят, це кризовий телефон, це і прокат технічних і інших засобів реабілітації, це і університет третього віку, також надання притулку особам, які постраждали від домашнього насильства, це і реабілітація і рекреація в центрі «Берег надії», це і реабілітація для дітей з інвалідністю, ну і проведення програми для кривдників, ну і дуже багато інших послуг, які не є базовим, але громада їх потребує і їх надаються.
Угу. Ну, дійсно, велика низка послуг спрямована на дуже різні категорії населення.
Дуже велика. І ще можу сказати, що ми не можемо, ну, ми намагаємося, але ми ще не охопили всіх, чого дуже бажаємо.
Угу. Зростає потреба і зростає, так.
Так, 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 так. Для того, щоб отримати соціальні послуги в Хмельницькій громаді, слід звернутися до однієї з громадських приймалень. У нас є три. Це Перемоги десять Б, Інститутська вісімнадцять і Шевченка дев'яносто дев'ять. Або для жителів сіл нашої громади вони можуть звернутися до соціального робітника, який закріплений за селом.
Окрім того, є можливість подати онлайн-звернення на нашій сторінці сайту Управління соціального захисту населення. Там є розділ для громадян, і там можна залишити заяву на надання соціальної послуги. Окрім того, можна скористатися соціальним веб-порталом електронних послуг Мінсоцполітики. Це на сторінці сайту Мінсоцполітики. Але там потрібно мати електронний підпис. Тобто для осіб, які мають електронний підпис, це теж дуже можливо. Хочу зазначити, на сайті Управління праці та соціального захисту населення є можливість онлайн-запиту, запису на будь-яку консультацію, на отримання допомоги або здати пакет документів на будь-яку послугу, яка є в компетенції управління. Для цього також на сайт заходите і записуєтесь на запит, на запис на якийсь час, який зручний для вас. Тобто дуже багато в нас є можливостей для того, щоб завітати до управління соціального захисту. Звернутися за соціальною послугою може особа, яка потребує, або її родичі, або законні представники. Звернення може бути також оформлено під час виїзду наших соціальних працівників в села, знову ж таки. Наші працівники територіального центру забезпечені планшетами, і, і вони можуть якби з планшетом під'їхати безпосередньо до заявника, оформити всі документи, сфотографувати, направити до управління, і тоді людина не мусить їздити в місто. Це теж зручно.
Таке вже наближення ніби послуги до людини.
Так, так, так.
Угу.
До речі, наразі є допомога, співпраця з благодійною організацією Caritas Space, яка надала нам планшети вже для всіх наших установ. От якраз ми їх проводимо в документальному виді, щоб якби надати нашим надавачам для користування, а насамперед це буде зручність для наших мешканців громади. Для отримання соціальних послуг необхідно подати заяву і документ, що посвідчує особу, тобто паспорт, ідентифікаційний код. І, ну, і потім ще довідки, які підтверджують право на отримання тієї чи іншої послуги. Це може бути і довідка про доходи, і довідка про інвалідність, і про стан здоров'я, або про статус внутрішньо переміщеної особи. Тобто це все дуже індивідуально і точний пакет документів залежить від конкретної послуги. Про всі документи можна також почитати на нашому сайті, на сайті міської ради. В нас також є сторінка в Facebook, в Інстаграмі. Наданий пакет документів аналізується працівниками управління праці і не пізніше, ніж протягом наступного дня, призначають надавача, який е, залучає соціального менеджера для оцінювання потреб або особи, або сім'ї, дивлячись, хто звернувся. Складається відповідний акт, який затверджений Мінсоцполітикою, із пропозиціями щодо переліку тієї чи іншої соціальної послуги, або декілька, ну, дивлячись, що потребує людина. І потім все це пакет документів в електронному виді, вигляді передається до уповноваженого органу соціального захисту населення.
Е, Протягом десяти робочих днів дл- е, д- після отримання заяви працівники управління соціального захисту населення опрацьовують документи е, і звертають увагу на результати акта е, оцінки потреб е, особи або сім'ї. Потім приймається рішення або про надання, або відмову у надання соціальних послуг. Е, Надання соціальних послуг може бути на безкоштовній основі, на платній або диференційній. Про прийняте рішення особа або її законний представник е, може взнати не пізніше, ніж через три дні після прийняття рішення електронним зв'язком. Це може бути ес ем ес, це може бути електронна пошта, дивлячись, які дані надала людина, яка писала заяву.
Угу.
І потім мешканець громади вже підписує безпосередній договір та індивідуальний план, це є основний додаток до договору, і отримує послуги у того надавача, де він, ну, яку послугу він потребує.
А відмова це, можливо, не підпадає під ті вимоги, або, можливо, не вистачає якихось документів, так, що потрібно?
Е, Якщо не вистачає документів, це не може бути відмова, дається час для того, щоб людина принесла ці документи або відсканувала, або, ну, додала.
Угу.
Е, Відмова може бути, якщо згідно акта оцінки потреб людина не потребує послуги.
Угу.
Ну, різні є ситуації.
Єдиний реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг, чи внесенням інформації до нього також займається ваш відділ?
Так, наш відділ займається також внесенням інформації в реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг. Е, В нашому відділі є уповноважена особа, вона реєстратор нашої громади. Це Мала Олена В'ячеславівна, головний спеціаліст нашого відділу. Е, Отримати консультацію можна, до речі, за телефоном сімдесят дев'ять сорок вісім вісімдесят чотири або завітавши на, до нас за адресою Проскурівська п'ятдесят шість, кабінет одинадцять або чотирнадцять, ну, в робочий, звісно, час, і отримати всю консультацію, також е, в- визначитися з пакетом документів. Але пропоную перед тим, як прийти до нас, перечитати, ще є така постанова Кабінету міністрів України номер дев'яносто дев'ять е, про реєстр надавачів і отримувачів, для того, щоб більше питань було, прийдете, вже будуть якісь питання.
Такі більш, більш-менш вже розуміти, що це.
Так, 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 так.
А власне наявність цього реєстру, от як вона вплинула на роботу? Чи підвищилась якість, швидкість надання і отримання послуги?
Ну, по-перше, реєстр – це є складовою єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Це така Є С С С, нас називають скоротко.
Угу.
Там всі, ем, акумульовані всі послуги, всі виплати, все-все, і реєстр теж там можна знайти. Е, Це реєстр, ну, можна сказати, як екосистема, яка акумулює всю інформацію про надавачів соціальних послуг. Е, Користувачі можуть зайти на сторінку Мінсоцполітики і подивитися, такий дашборд називається він, да, і завести або назву надавача, якого вони хочуть побачити, або цікавиться про нього, або назву соціальної послуги і громаду. І будуть бачити, який надавач в той чи іншій громаді надає саме таку соціальну послугу. І всі м, ці організації, які введені в реєстр, вони там світяться.
Угу.
Це дуже корисно, ну, якби зручно для отримувача, він може обирати.
Е, Щоб організація внесла до реєстру свої дані, свою організацію, потрібно подати відповідну заяву або через онлайн, ну, онлайн, через соціальний портал Мінсоцполітики, там буде доступний кабінет надавача. Або в письмовому вигляді, звернувшись знову ж таки до реєстратора Малої Альони В'ячеславівни, про яку я вже казала. Основними є два документи для того, щоб зареєструватися в реєстр. Це заява, яку подає громадська або благодійна організація, і перелік соціальних послуг, які вони надають. Ці інші документи є рекомендованими, бажаними, але не обов'язковими. Тобто і реєстратор вносить організацію в реєстр. Реєстр робить прозорим ринок соціальних послуг. Я вже казала, що користувач може обирати, дивитися, читати про ту чи іншу організацію. Також надає доступ, повний доступ, повну інформацію про тих надавачів, які вже є в реєстрі. Станом на перше нуль восьме двадцять п'ятого року в реєстрі надавачів та отримувачів нашої Хмельницької міської територіальної громади зареєстровано двадцять п'ять надавачів. Із них вісім – це комунальні установи і сімнадцять – недержавних.
Власне, ви вже також згадували, що відділ координує роботу установ соціального захисту, власне, міських, таких державних, так?
Так.
Що це за установи і як здійснюється ось ця координація, ця взаємодія?
Так, наразі в управлінні праці соціального захисту населення є сім установ підпорядкованих, які є надавачами соціальних послуг, і одна установа, яка не є надавачем, це позаміський дитячий заклад «Чайка», я вже казала.
Так.
Перший надавач – це Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування. Він знаходиться за адресою Перемоги сім А. Опікується особами похилого віку, особами з інвалідністю, особами з частковою або повною втратою рухової активності, іншими особами, які перебувають в складних життєвих обставинах, в тому числі внутрішньо переміщеними особами. В них налагоджено працює пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації, продовжує роботу свою університет третього віку, дуже гарно працює. І для малозахищених та забезпечених осіб похилого віку та осіб з інвалідністю на постійній основі надаються продуктові набори. У них є електронний запис, тобто дуже гарно працює цей центр. Другий центр – це Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації, який знаходиться за адресою Житецького, двадцять два. Там надається притулок та здійснюється соціальний супровід і адаптація, допомога бездомним особам, особам, які повернулися з місць позбавлення волі, внутрішньо переміщеним особам, які потрапили в складні життєві обставини. Також хочу зазначити, що по вулиці Бориса Олійника, сто дев'яносто один відкрито відділення кризової допомоги особам, які перебувають в складних життєвих обставинах і не можуть з нами, з ними справитися самі.
Далі в нас є центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Школа життя», який знаходиться за адресою Зарічанська, двадцять дроб два. Там проходить курс реабілітації станом на сьогодні сто чотири дитини з інвалідністю і з тяжкими захворюваннями. Діти з інвалідністю отримують соціальні послуги, запроваджено послугу супроводу під час інклюзивного навчання. Тобто це дуже затребувана послуга, і не кожна громада може собі дозволити. В нашій громаді це є, і це дуже радує. Центр готується до впровадження послуги з раннього втручання. Це теж така послуга, яку дуже потребують мешканці нашої громади. В центрі, далі є центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень, це родини затишок. Він знаходиться за адресою Тримбовецької, двадцять три дроб один. Центр опікується особами з інвалідністю вісімнадцять плюс. Він допомагає і готує їх до максимально самостійного життя для того, щоб особи проживали самі. Надалі це Хмельницький міський центр соціальних служб, який знаходиться за адресою Кам'янецька, тридцять вісім. Метою центру є проведення соціально-профілактичної роботи, надання соціальних послуг сім'ям, дітям, молоді, які належать до вразливих груп населення нашої громади. При ньому працює цілодобова служба «Телефон довіри п'ятнадцять п'ятдесят», де надають гарні консультації. Також нещодавно відкрито простір розуміння. Це для різних вікових категорій. Там проводять дуже гарні майстер-класи, заняття з дітьми та їх родинами. Далі в нас є центр запобігання та протидії домашньому насильству. Він відкритий в червні двадцять четвертого року. Це доволі новий центр. При ньому працює підрозділ «Мобільна бригада» соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Денний центр відкритий і також працює кризова кімната і притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Далі в нас є чудовий рекреаційний центр «Берег надії», який знаходиться в Головчинцях. Чудовий краєвид, чудові працівники. Він спрямований на поступове повернення осіб до повноцінного життя. Ну, в основному зараз, наразі це військовослужбовці, це демобілізовані особи, це їх сім'ї, члени сімей військово, військових. В квітні двадцять четвертого року відбулося відкриття реабілітаційного відділення для військових та членів їх сімей в Берегу Надії, тобто нове відділення. Ну і восьмий заклад, який не є надавачем соціальних послуг, це позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Чайка». Щороку там оздоровлюються діти пільгових категорій, це і діти загиблих захисників, і учасників бойових дій, це і діти з сімей внутрішньо переміщених осіб, з багатодітних сімей, це діти з інвалідністю і інші категорії. Також там є діти на платній основі.
Угу.
От такі наші заклади. Відділ працює дуже гарно, плідно, в тісному тандемі, так скажемо, з всіма вісьма центрами.
Координує, взаємодіє, тому що, можливо, якийсь потрібно і той центр, що послуги надав одній і тій ж людині, і інший, можливо, надає послуги тій ж родині.
Так, так.
Так, тут можна все якось скоординувати, поєднати.
Так, звісно. І координує також наш відділ підтримки сім'ї та координації надання соціальних послуг виконує моніторинг та перевірку якості надання соціальних послуг в цим, в цих центрах, тому що це є наш обов'язок, обов'язок громади для забезпечення дотримання стандартів надання соціальних послуг. Так.
А щодо недержавних надавачів соціальних послуг, ви вже також згадували про них. Яким чином відбувається взаємодія з ними і, власне, про кого тут йдеться?
Е, Так, окрім співпраці в напрямку заведення інформації в реєстр, ми працюємо з громадськими, благодійними організаціями, благодійними фондами, ми ще працюємо в такому, закуплю, закуповуємо соціальні послуги шляхом соціального замовлення у недержавних надавачів, тобто так, так зване соціальне замовлення. Воно є необхідне для, ну, для реалізації, по-перше, державних завдань, а по-друге, для економії бюджетних коштів, тому що наші центри, ну, не можуть все охопити.
Охопити таку кількість потребуючих послуг.
Так, так, це, да. А потреби наших мешканців дуже різноманітні, тому що задовільнити їх ми закуповуємо деякі соціальні послуги у недержавних надавачів. З метою здійснення соціального замовлення за рахунок бюджетних коштів в управлінні праці, соціального захисту населення створена постійна діюча конкурсна комісія з питань здійснення соціального замовлення. В склад комісії станом на сьогодні входять шість представників громадських організацій, представник надавача соціальних послуг і декілька представників управління праці, це бухгалтера, юристи, для того, щоб правильно були складені документи. В цьому році, в січні, було проведено організовано конкурс з надання соціальних послуг. Громадою було закуплені такі п'ять послуг – це здійснення перевезення осіб із інвалідністю першої групи та дітей з інвалідністю, в тому числі осіб хворих на гемодіаліз, які не користуються кріслом колісним. Друга послуга – це здійснення перевезення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю без групи з захворюванням опорно-рухового апарату, які користуються кріслом колісним. Далі це було закуплено переклад жестовою мовою, так як це є базова послуга, ми її закупляємо, бо зобов'язані. Супровід осіб з інвалідністю по зору першої групи і також доволі нова соціальна послуга, яку ми закупляємо у наших недержавних надавачів, це соціальна реабілітація дітей з інвалідністю з інтелектуальними та психічними розладами для наших діток з інвалідністю. До речі, хочу зазначити, що за двадцять четвертий рік щодо перевезень, перевезення у нас здійснює благодійна організація «Карітас Хмельницький У Г К Ц». За двадцять четвертий рік було здійснено дев'ять тисяч перевезень. Станом на сьогодні, тобто за сім місяців, вже здійснено шість тисяч п'ятсот перевезень.
Угу. Користуються попитом.
Так, користуються попитом двадцять відсотків від загальних поїздок, це користуються особи хворі на гемодіаліз, двадцять відсотків від всіх перевезень.
І також хочу зазначити, що із загальних перевезень станом на от перше нуль сьоме дванадцять відсотків це користуються мешканці наших сіл. Тобто не місто, а села. Це і Масівці, Богданівці, Бахматівці, Вол-, Волиця, Копостин, Іванківці. Отакі села на постійній основі користуються хворі на гемодіаліз.
Знаю також, що щороку управління праці здійснює таке опитування для того, щоб проаналізувати потребу в соціальних послугах нашої громади. От, власне, яка ціль його?
Щорічно проводиться визначення потреб населення в соціальних послугах. Основна ціль е, цього визначення потреб – це, ну, саме і визначити, які соціальні послуги потребують найбільше мешканці громади в цьому році, і чи збільшилась потреба в той чи іншій соціальній послузі, чи змінилася категорія отримувачів соціальних послуг, е, знову ж таки, чи змінилось місце отримання, тобто було раніше більш місто, а зараз по всій громаді села теж знають, теж користуються, теж якби є потреба.
Угу.
Що є першочерговим для розвитку, що найпершим закладати в бюджет для розвитку. Тобто у громаді також працює координаційна група з визначення потреб населення Хмельницької міської територіальної громади у соціальних послугах під час дії на території України або в окремих її місцевостях надзвичайного воєнного стану. Така велика назва цієї координаційної групи. Вона складається з представників всіх управлінь нашої громади, з громадських організацій і представників обов'язково надавачів, тому що нічого для надавачів без надавачів і, і отримувачів також. Тобто кінцевим результатом роботи координаційної групи це визначитися, які саме соціальні послуги ми закладаємо на наступний рік, яку суму, які е, кошти, яку кількість і шляхи отримання мешканцями громади тих чи інших соціальних послуг. Також завдяки інформації, яку ми отримуємо після визначення потреб населення, ми можемо коригувати наші місцеві програми соціального спрямування, бачимо рух, в яку сторону йде.
Угу. От які дані найсвіжішого опитування, не знаю, якому, чи це ще в цьому році воно було, чи ще, можливо, в минулому, і як, відповідно до цього буде формуватись соціальна політика?
Так. Січень-березень двадцять п'ятого року і так кожного року ми проводимо ряд заходів щодо визначення потреб населення у соціальних послугах. Цього року ми проводили дуже багато, дуже велике таке електронне опитування за допомогою сайту Управління соціального захисту населення, за допомогою сайту міської Хмельницької ради.
Угу.
Також всі наші надавачі підключилися і проводили опитування, ну вже не електронне, а паперове своїх безпосередніх отримувачів. Чи коли виїжджали на виїзди, також опитували людей, це були такі анкети з питаннями. Після того, як ми їх опрацювали, ну, цифри, там, дані, само собою, дуже цікаво було, що в анкетуванні, як електронному, так і паперовому, більше вісімдесят відсотків прийняли участь жінки. Тобто в нас на Хмельниччині дуже активні жінки.
Угу.
По віку п'ятдесят три відсотки це були, це було населення від двадцяти шести до сорока років, тобто таке з, Ну, не похилого віку люди, а більш молоді.
Такого найбільш працездатного і найбільш активного, мабуть, періоду життя.
Так, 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 так.
Так.
І, але більше вісімдесят чотири відсотки опитаних осіб не готові сплачувати за соціальні послуги, тобто хочуть отримувати так і безкоштовні послуги.
Угу. Угу.
Після отримання всіх даних провели аналіз з відповіді управлінь, з опитування мешканців, з підрахунку звернень, хто що, ну, как би, які потреби, були виявлені пріоритетні соціальні послуги на цей рік. Основний напрямок, звісно, це були діти, як виявилося, тобто або сім'ї, де є діти, або сім'ї, де є діти з інвалідністю, або взагалі догляд за дітьми. Це денний догляд, денний догляд дітей з інвалідністю, соціальний супровід сімей усіх категорій, які потрапили в С Ж О, тому що там кожна соціальна послуга для своєї категорії, то вони всі якби є в потребі. Соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей на етапі повернення до умов цивільного життя. Підтримане проживання для осіб з інвалідністю вісімнадцять плюс. Раннє втручання, дуже потребуємо такі послуги і будемо її, звісно, виконувати. Це надання притулку як для В П О, так і для сімей, які потрапили в складні життєві обставини. Звісно, залишається велика потреба на транспортні послуги, так називаємо соціальне таксі, дуже багато мешканців звертаються. Натуральна допомога, супровід під час інклюзивного навчання. Дуже сподобалося батькам наших діток, нашої громади. Дуже зайшла ця послуга. Ну і консультування, як психологічне, так і юридичне, воно залишається на досить високому рівні в потребі, потребують, люди потребують консультування.
Мені здається, дійсно зараз так психологічна допомога в такому топі, але це і важливо, особливо враховуючи реалії сьогодення сучасні.
Так, так, так.
Яких змін розвитку чекати від відділу у найближчій перспективі?
Наразі м, держава закуповує соціальні послуги за державні кошти, тобто через фонд соціального захисту інвалідів, осіб з інвалідністю. І наша громада на постійній основі в експериментальні проекти намагається приймати участь. Ми і надалі будемо приймати участь для того, щоб бюджет громади, ну, якби він спрямований зараз трошки на інші потреби.
На оборону таку, так, найголовніший акцент.
Так, так, так. Тому якщо держава проводить такі експериментальні проекти, чому ні? Тобто відділ підтримки сім'ї та координації надання соціальних послуг безпосередньо цим займається з підпорядкованими установами, приймаємо участь на постійній основі. Також будемо сприймати, сприяти постійному підвищенню кваліфікації працівників-надавачів соціальних послуг та запобігати їх вигоранню, бо це тяжка робота, робота з людьми, робота з людьми, які потрапили в складні життєві обставини, це тяжко.
Е, Також підтримуємо напрям держави у напрямку цифровізації надання соціальних послуг і взагалі послуг соціального спрямування. Це, по-перше, для зручності, щоб без черг, без паперових якихось документів, щоб більше було все в електронному вигляді.
Угу.
Також доступність, тобто якнайбільше робити, щоб людина не приходила в установу, щоб вона могла все зробити зі свого або гаджета, або ну, якось іншими шляхами. Ну і, звісно, підвищення задоволеності отримувачів соціальних послуг. Це відділ буде продовжувати проводити моніторинг, перевірку якості надання соціальних послуг і перевіряти, чи надавачі дотримуються стандартів надання соціальних послуг. Надавачі як комунальні, так і недержавні, особливо недержавні ті, які працюють за кошти міського бюджету.
Пані Людмила, наш ефірний час добігає кінця. Можливо, давайте на завершення ще раз нагадаємо, хто послухав інформацію, зацікавився якоюсь з соціальних послуг, куди, власне, звертатись за додатковою інформацією.
Так. За будь-якою інформацією можна звертатися, знову ж таки, до наших приймалень. Це Інститутська вісімнадцять, Перемоги десять Б та Шевченка дев'яносто дев'ять. Якщо це стосується реєстру або роботи громадських організацій, благодійних організацій безпосередньо з управлінням в напрямку соціальному, тоді, будь ласка, завітайте до нас на вулицю Проскурівська, п'ятдесят шість, кабінет або одинадцять, або чотирнадцять у робочий день.
Я вам щиро дякую за таку ґрунтовну, цікаву розмову, за детальне таке інформування наших глядачів. І, власне, нехай все, що відділ запланував, і управління, все обов'язково втілюється в життя.
Так і буде, дякую.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.